Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вже дивіться, розквітають підсніжники. Нюша, що таке? На дворі туман. А ми сьогодні зібралися на прогулянку до лісу. тридцяте січня квітують підсніжники. Коли таке було, я не знаю. Раніше в березні вилазили тюльпани тільки. Якщо десь в кінці лютого вилізли тюльпани, це було таке диковинка така. Переживали, що так рано вилізли. Зараз уже все вилазить, все починає квітувати. Я не <laughs> знаю, що буде влітку, що буде навесні, це кошмар. Міняється погода, що воно далі буде, незрозуміло. Добре, якщо так потихеньку і піде тепліше, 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 і не буде великих заморозків, морозів. А якщо потепліє, воно все вже йде в ріст, а потім мороз, то й все померзне. Ну, будемо сподіватися на краще. Дивіться, навіть деревоподібний. А, ні, це обрізано. Ні, ось дивіться, бруньки. Бруньки, да, бруньки. Це кошмар. Оце так. Дивіться, який туман, як молоко. І Мурчик. Де ти там? Що? Ти з нами? Підеш з нами? А, Мурчик? Ідем? Ідем до лісу? Тобі далеко туди йти, хоч вилазите де хочете, да? Да. Ага. Потертися, отак, звичайно. Троянда теж, дивіться, бруньки понабухали. Мурчик, не шатай. Не знаю, що це буде. Вже в квітні буде літо, мабуть. Ми вже в лісі, дивіться, яка сосна стара. Здорова, здорова. Ой, де там край? Просто супер. Туман, але подихаємо свіжим повітрям.
Поліна ходила тут.
Подивіться, як зелено. Не зима, а весна. Вже мох геть. Зелений, зелений. Друзі, що вам напоминає це дерево? Друзі, он білі п'ятнишка, бачите, це косулі. Не змогла їх спіймати. Так швидко побігли, але там вдалині ходять. Вон, дивіться, побігла. О, бачите, ходять.
За деревами погано видно. Грибочки якісь. Маленькі. Друзі, ще такий мох, дивіться. Просто супер. До речі, хто знає, оцей мох як називається? І оцей. Яка різниця і для яких цілей його можна використати? Напишіть. Трошки походили по лісі, подихали свіжим повітрям, відпочили і душою, і тілом, як кажуть. Ідемо додому і будемо працювати. Яке все зелене. Навіть не віриться, що січень місяць і всюди зелено. Як навесні. Краса. Тиша і спокій поки. Друзі, прийшла в парник, хочу трошки попрацювати. Виношу все зайве, що пропадало, воно мені тут тільки місце займає, тому прибираю. Катарантус. Хризантеми залишаю, треба полити. А це все, що... Це в мене калібра хуа, ну я не знаю. Зелень трошки є, навряд чи з неї щось буде. Я набрала попілу, хочу посипати попілом по ґрунту зверху. Хто мене дивився, і для тих, хто нові мої підписники, я восени сіяла сідірати, овес, гірчицю, фацелію, потім перекопувала, потім вносила перегній, але не, не геть перепрівший, тому дуже переживаю, щоб воно не дало такого ефекту, що буде все горіти. Додаю зараз попіл і буду перекопувати ще раз.
А кому цікаво, що я буду робити далі в парнику, підписуйтеся, слідкуйте, будете бачити, що я роблю. Залишайтесь на моєму каналі і будемо разом працювати. Посипало все в парнику, мабуть, навіть відра не пішло. Теж боюсь, щоб не переборщити, але трошки посипала і йду перекопувати. І, друзі, дуже багато людей дивиться е, мої відео без підписки. Більше вісімдесят п'ять відсотків дивляться без підписки. І тільки чотирнадцять, трошки більше чотирнадцяти відсотків дивляться ті, хто підписаний. Тому дуже прошу, для того, щоб підтримати український контент, для того, щоб підтримати мене і мій канал, будь ласка, підписуйтеся. Це вам нічого не коштує, а для мене буде допомога у продвиганні мого каналу. Також, якщо вам цікаво, слідкуйте і нажимайте на колокольчик, будуть приходити вам повідомлення про мої відео. Так що надіюсь на ваше розуміння, на вашу підтримку. Зарані дякую вам всім і дуже всіх поважаю, люблю і сподіваюсь на ваше, на вашу підтримку. Друзі, щоб зняти відео і змонтувати, йде дуже багато часу. Я стараюся зробити, щоб відео було цікаве, не знаю, звичайно, як кому, але ну, перегляди є. Якщо є перегляди, значить вам це цікаво. Тому, будь ласка, підтримайте мене, оцініть мою роботу, то, що я роблю для вас, щоб ви могли подивитися, може просто відпочити під мої відео, може комусь якимсь, якоюсь порадою, якимсь прикладом покажу, щось, щось вам сподобається з моїх, з того, що я роблю. Тому, друзі, ще раз дуже прошу, підтримайте мене, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок і будемо разом працювати і спілкуватися. Як я вже говорила, я вже тут перекопувала, це просто ще раз хочу перекопати, щоб воно все перемішалося добре, тому і перекопую.
Перекопала все. Ну, воно, звичайно, перекопане, легко копається. І тепер хочу залити його водою, щоб воно набралось вологи. Добре. І буде ґрунт готовий під роботу вже. Цю біду виймать, бо спасу нема від неї. Ну і так все заливаю. Наскільки можливо буде. Сподіваюсь, що в криниці води вистачить. Залить хорошо. Ну, от десь половину залила і все, закінчилась вода. Там трошки полила, тут не полила, тут треба поливати і ще тут кусочок. Тому на сьогодні вже все, але я і так результатом задоволена. Перекопала, додала попіл. Думаю, що це буде хороший ґрунт. Треба було б ще, рекомендують табачною шишкою, шашкою викурювати тут всяку нечисть. Але у нас не продають, говорять, воно дорого, не дуже беруть. Тому побачу, якщо замовлю, десь знайду в інтернеті, то замовлю. А так уже парничок практично готовий до роботи. Зараз ще тут повириваю цю кислицю. Кріпчик, дивіться, який в мене гарненький. Я зараз прорву, та й видніше буде його. От, вирвала майже відро бур'яна. Зараз курочкам кину. Тут в мене ще кучі із перегноєм, тут, тут трошки є, і он там. І я не знаю, чи це перегній дає тепло тут. Ну тут дуже тепло. Чи може це вже що на дворі тепло? Ну дуже тепло в парнику. Так що можна вже щось, щось робити. Кинула травичку курочкам, вони з задоволенням налетіли. Ще ще трошки накопаю їм накидаю. Хай їдять. На дворі навіть чуть-чуть сонечко, ну вже сідає, але навіть трошки прояснювалося на вечір. І, друзі, дивіться, вже чесник сходить. Вже рядочки видно. Не знаю, наскільки на камеру видно, але видно. Вже рядочки посходили. Звичайно, не дай Боже сильного морозу, то буде погано. Дивіться, дощові черв'яки під верхом йдуть. Копнула, а вони. Бачите, ось, ось. Тепло. Викопала гладіолус, ще й живий. Треба забрати.